Ну, як зробите на порцію, то ясне діло. Вагон і ще й трохи. Добре.
У 250 мл тепленької води додаємо трішки солі, гарну таку дрібку. Так, чайну ложечку цукру і 25 грам дріжджів. І це все гарненько розчинимо у водичці. Тепер просіємо 200 грам муки. І це все гарнесенько перемішаємо з дріжджами, з сількою, з цукром, з водою. Ну і тепер окремо у мисці беремо 200 грам фаршу. У мене одна гарна цибулина, стерла її на тертушку. І солим, перчим за смаком. Ну, готуємо таку начинку, як на звичайні біляшики. Це все гарнесенько вимішуємо. Ну, мені одною рукою незручно, зараз вимішаю. Тепер готовий фарш. Переносимо, викидаємо, переміщаємо його сюди до тіста і гарнесенько все перемішуємо. Знову ж таки мені нормально. Коротше, мішаємо. Ось таке тістечко вийшло. І залишаємо його мінімум на півгодинки. Я накрию миску харчовою плівкою, хай воно трошки підійде. Півгодинки минуло, тістечко наше, ну, як ви бачите, піднялося. От зараз підемо жарить ліниві біляшики. Накладаємо наші біляшики ложечкою. Так, ще не зовсім нагрілася олійка, але вже наче й нагрілася. Господи. Трохи через камеру. Ну, коротше говоря, ви мене все зрозуміли. Буду жарити на середньому вогні і під закритою кришкою. Перевертаються вони прекрасно і знову накриваю кришечкою. Викладаю на паперовий рушничок, вони такі м'якесенькі, пухкесенькі. Ну, спробуємо, боже, гаряче, гаряче ще.
Дуля теж зацінив ліниві біляші. Так що, дівчатка, якщо хто таке полюбляє, будь ласка, робіть. Правда, добре. І що, і швидко його і робить. Не треба його точно, що не руки не помажеш нічого в світі. <laughs> Ложкою чи вилкою наколотив, пожарив і порядок. Ну, а я пішла трішки під серіал.